2 квітня світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Дата вибрана не випадково і припадає саме на день народження Ганса Крістіана Андерсена, видатного датського письменника-казкаря. Зазвичай цього дня у багатьох країнах світу проводять тижні дитячої та юнацької книги, конкурси, виставки, конференції та фестивалі, присвячені кращим літературним надбанням світу. А у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка за традицією відбулося свято «Книжкова хвиля».
Обласна бібліотека для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка хоче ще раз звернути увагу саме на дитячу книгу, на дітей, читачів, привернути увагу до бібліотеки. І, звичайно, самою активною формою є флешмоб для того, щоб перехожі звернули увагу, для того, щоб дорослі звернули увагу.
Конкурси, розваги, казкові герої і все це для того, аби ще раз заохотити школярів до читання. Хоча, кажуть працівники бібліотеки, юних читачів тут завжди вдосталь.
Читати – це престижно.
Скажіть, будь ласка, чи часто ви ходите до бібліотеки?
Так.
А які автори подобаються найбільше?
Всеволод Нестайко подобається, Тарас Шевченко, люблю читати його вірші, Леся Українка, напевно.
До бібліотеки я ходжу раз в тиждень. Мої улюблені твори це саме твори Всеволода Нестайко, тому що він є мій найулюбленіший автор.
А який саме твір?
Тореадори з Васюківки, наприклад.
Ось і сьогодні школярі принесли на свято свої улюблені книжки і утворили під стінами книгозбірні живу книжкову хвилю, яка стала символом єднання, любові до книги та до читання.